Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний відеореєстратор на дві камери від компанії Aspiring, модель Proof 6. Постачається в фірмовій упаковці. Комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться основний відеореєстратор, повністю в пластиковому корпусі. Відеореєстратор управляється повністю з смартфону, під'єднується по Wi-Fi до смартфона, встановлюється додаток і через нього йде повністю все управління. Основний відеореєстратор має роздільну здатність камери Full HD, кут огляду 140 градусів, кріплення на двосторонньому скотчі. З однієї сторони у нас є роз'єм Type-C для живлення, також роз'єм для підключення виносної камери і слот під карту пам'яті microSD. Підтримується до 256 ГБ карти пам'яті. Кнопка управління з іншої сторони. Далі давайте подивимось комплектацію. Тут у нас роз'єм в прикурювач для живлення відеореєстратора, інструкція з гарантійним талоном і виносна камера. Камера має роздільну здатність HD, кут огляду 120 градусів. Ось така комплектація даного відеореєстратора. При купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.